Народні депутати України Ірина Суслова та Володимир Парасюк вимагають притягнути Сергія Ківалова до кримінальної відповідальності за сепаратизм та розкрадання держмайна. Про це парламентарі заявили на спеціальному брифінгу у Верховній Раді. Як повідомила член Ради партії «Воля» Ірина Суслова, проти Ківалова та службових осіб Національного університету Одеська юридична академія уже відкрито кримінальні провадження. Справи відкрито щодо посягання Ківаловим на територіальну цілісність України, а також триває досудове розслідування фактів привласнення Ківаловим та окремими особами, які працюють в юридичній академії, земель та майна Одеського морського училища номер сімнадцять та міжрейсової бази моряків. Переконана, що ініційовані нами кримінальні провадження нарешті закінчаться судовими рішеннями, заявила Суслова, посилаючись на інформацію від правоохоронних органів.
У кримінальному провадженні виконуються наступні слідчі дії. Перше. Причетність депутата Ківалова до фінансування фактично сепаратизму на території Одеської області. Друге. Примусовий вивіз студентів, а ми пам'ятаємо, що це були по два, по три вагони студентів, яких доправляли з Одеської юридичної академії на антимайдан. Третє. Протизаконної діяльності е, Одеського телеканалу «Академія», в ефірі якого лунали також заклики щодо того, що ця влада не є легітимна і що необхідно створювати Одеську Народну Республіку. Крім того, триває досудове розслідування фактів привласнення Ківаловим та окремими особами, які працюють в юридичній академії, е, значить, земель та майна Одеського морехідного училища номер сімнадцять та міжрейсової бази моряків.
В свою чергу, позафракційний нардеп Володимир Парасюк наголосив на невідворотності покарання щодо діянь Ківалова. Ми будемо вимагати, щоб з Ківалова зняли депутатську недоторканність і він відповів за всі свої злодіяння, заявив Парасюк.
Це є наш моральний обов'язок, щоб колишні і теперішні злочинці не були у Верховній Раді, а повинні відповідати перед законом України.
Як відомо, лідер фракції Бе Пе Пе Юрій Луценко повідомив, що Генеральна прокуратура готує подання про зняття недоторканності семи нардепів. Він не назвав прізвища цих нардепів, однак висловив сподівання, що цього тижня їх озвучить генпрокурор і Рада скасує недоторканність цих парламентарів.